Як відбувся Київпрайд у столиці, розкажу просто зараз. Це спецвипуск «ГЕЙ-НОВИН». У суботу, чотирнадцятого квітня, у Києві мав відбутися марш рівності – щорічна правозахисна акція на підтримку ел ге бе те людей. За подіями у столиці слідкувала моя колега. Отже, Юлія, як все пройшло?
Привіт, Костю! Так, масштабний марш рівності успішно відбувся у столиці. Він стартував біля музею Києва неподалік від метро Театральна, але саму станцію зранку перекрили. На захід були два входи – з боку Золотих воріт і Хрещатика.
Терпимості, зокрема, але й не тільки, гомофобії та трансфобії військових і цивільних осіб, як важливий крок до шлюбної рівності, е, крок на шляху гармонізації українського законодавства.
Четвертий рік як волонтерка безпеки. Для мене просто це дуже важливо боротися за права людей. Я вважаю, що це дуже важливо. Ми не повинні мовчати, ми повинні виходити та заявляти про себе, що ми є, і щоб інша частина суспільства це сприймала як частину норми.
Задля безпеки поліція оточила квартал. О дев'ятій нуль нуль люди вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув від російської агресії. Далі збиралися у колони. Серед них була й колона ел ге бе те плюс військових. Серед відомих персон були помічені солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька та продюсер Володимир Завадюк.
Це є дуже важливо.
Я не, не представник Л Г Б Т-спільноти, дуже, дуже шкодую через це.
Пані
Е, дуже рада, що сьогодні маю змогу підтримати, бачу дуже багато військових. Е, їхні слова пробирають до сліз. Е, і я думаю, що хоча б заради них, за людей, яких ми маємо захищати на законодавчому рівні, ми маємо бути тут.
О дев'ятій сорок люди рушили містом. Вони пройшли квартал вулицею Чикаленка, але й цей маршрут довелося дуже довго погоджувати. Марш тривав близько двадцяти хвилин. Туди прийшли дві тисячі людей. Насамкінець люди евакуювалися на метро. Інцидентів не було. Детальніше про підсумки маршу ми розкажемо вже за тиждень.
Дякую тобі, Юлія. ГЕЙ-новини оперативно розповідають про усе важливе, що стосується ел ге бе те-спільноти. Ви можете нас підтримати спонсорством на Ютубі або через сервіс Base від Монобанку. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня у звичайному випуску «ГЕЙ-новин».